Будьте обережні, багато лжепророків, які вам обіцяють, що вони вам допоможуть позбавитися від негативної енергії, та вам пропонують відкинути цю енергію кудись. Але ж від себе ви не зможете позбавитись, тому що ця енергія – це і є ви. Потрібно цю енергію працювати над нею, потрібно знайти корінь, чим ви це створили, потрібно знайти позитивний намір і так далі. Це праця над собою. Бо коли ви відкидаєте цю енергію, ви її відкидаєте на задній план аури, і вона повертається до вас, і це круги кола сансари. І тому, якщо не в цьому житті, то в слідуючому ви це будете проходити. Тому це не допомога, а це підстава. Що потрібно робити? Потрібно працювати над цією енергією, а не відкидати. Але в наш час, на жаль, багато людей хочуть багато мати та мало або зовсім не працювати над собою.